Добрий ранок, любі малята! Сьогодні у нас заняття аплікація, і я вас всіх запрошую до цікавої роботи. А що ми з вами будемо виготовляти, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Замість листя колючки, на їжачка він схожий, на віконці росте, дуже рідко цвіте. Так, дітки, це кактус. Ось такий кактус за допомогою долоньки ми з вами будемо виготовляти. Для цього нам потрібні заготовки. Вирізана долонька з зеленого картону, квітковий горщик, вирізаний з коричневого картону, біла та червона фарби, вода, клей, пензлики, серветка, чорний фломастер, оченятка. Якщо немає таких, то можна використати білий та чорний пластилін. І ось квітка для кактуса. А щоб ладилась робота, давайте приготуємо наші пальчики. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей вранці привітали. Давайте ще раз. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей вранці привітали. А зараз приступаємо до роботи. Спочатку потрібно приклеїти кактус до горщика. Перевертаємо горщик, беремо пензлика і змащуємо клеєм верхню частинку. Ось так десь на ширину долоньки. Так, беремо долоньку і приклеюємо. Ось так. Ось. Серветочкою притискуємо. Все, приклеїли. А зараз потрібно намалювати голочки. Беремо пензлик. Так, вмочуємо в білу фарбу і робимо ось такі коротенькі лінії.
По всій частинці долоньки робимо ось такі лінії. Тут підправимо, тут залишаємо, де б нам. Ось голочки є. Беремо оченятка і приклеюємо їх десь ось тут. Так. О, є у нас. Беремо чорний фломастер і малюємо ротик так, щоб кактус посміхався. Ось, наводимо так гарненько. Давайте намалюємо ще йому червоненькі щічки. Вимиємо пензлик, вмочуємо в червону фарбу. Ось щічки такі. Так. Зараз ще ми, малятка, прикрасимо горщик двома лініями. Умочуємо пензлик у білу фарбу і малюємо хвилясті лінії, щоб такий тоненький був у нас. Угу. Ще вмочуємо, щоб гарні були хвилясті такі лінії. Ось є одна хвиляста лінія. Внизу ще одну давайте. Так, продовжуємо. Є у нас. Прикрасили горщик. Ще давайте квіточку приклеїмо. Беремо її, змащуємо серединку клеєм. І ось на цей пальчик вказівний. Ось, подивіться, яка чудова квітка кактуса отрималася в нас. Правда ж цікава робота? Ви вдома також постарайтеся і попрацюйте. Я думаю, вам сподобається. А зараз, малятка, до побачення, до зустрічі!